Хто хотів потрапити в закулісся архівної системи Вінниці? Да-да, можна буде потрапити на екскурсію в сам архів, Державний архів Вінницької області. А саме потрапити в самі сховища, таке святая святих, де зберігаються документи 200-300-річної давності. Чесно, я сам був у сховищах двічі, це, напевно, буду третій раз. Тобто, хто хоче потрапити, то запрошую на екскурсію від Центру вивчення генеалогії «Пращур» на 30 липня. На 14:00 збираємося біля Державного архіву Вінницької області на Соборній. В 14:00 починаємо екскурсію. Не запізнюйтесь, приходьте трішки раніше, будь ласка, бо чекати не буде. І буде екскурсія в читальний зал, екскурсія в сховище, і про систему зберігання розкажуть нам працівники, і можна буде подивитись, побачити, пофотографувати, як це виглядає. Це дуже цікава така екскурсія, ми декілька разів її проводили, і ось тут проводимо для наших співробітників і для наших підписників. Реєструйтеся, реєстрація буде десь чи в Телеграм, чи в Фейсбуці, то підписуйтесь і туди, і туди, будь ласка, щоб не пропустити.